Вітаю! Новий завозик на Dreamtech від компанії Deity. Для запису якісного звуку ви можете використовувати Deity, а саме топ-продукти, які складають екосистему для запису звуку. Це і радіосистема, це і таймкод-генератор, це і маленький рекордер. Об'єднавши ці продукти на вашому майданчику, ви зможете якісно, точно по таймкоду записувати та синхронізувати ваш звук. А за допомогою застосунку Sidus Audio ви можете керувати всіма девайсиками Deity, синхронізувати таймкод, рекатись та моніторити всі девайси. Але про це все трохи пізніше. У нашому завозіку ви можете побачити і девайси для працювання з пушечками, самі мікрофони пушки, кріплення до них і до буму, самі бумчики, пушечки подовше, поменше, зовсім маленькі пушечки, вітрозахист на них, додаткові антенночки для вашої радіосистеми, петелечки і аксесуари до петелек. А якщо ви мамкін подкастер, то ця стічка з USB-C мікрофоном підійде вам також. Подивимось детальніше на кожен з продуктів. Перед вами те, з чого можна побудувати екосистему Deity. Це радіосистема для бездротової передачі аудіо, генератор таймкоду та покет-рекордер з петелькою. А тепер один із сценаріїв, як саме ви можете використовувати екосистему Deity. Наприклад, ви знімаєте в декілька камер інтерв'ю. У вас два спікера. Ви на кожного спікера чіпляєте по радіопетлі, і вони пишуть самі в себе також 32 біта звук. У вас з'являється третій спікер, на якого ви чіпляєте цей покет-рекордер, який також пише на себе звук 32 біт. Ви навішуєте таймкод-генератори на всі ваші камери і за допомогою застосунку Sidus Audio синхронізуєте всі девайси, ваші камери і ваші петлі. І в кінці кінців ви отримаєте якісний 32-бітний звук, який записується як на зовнішній рекордер, так і всередині девайсиків. Заглянемо всередину. Почнемо з радіопетелечок THEOS. В комплекті ми бачимо наліпочки, QR-код для мануала, лінійку для підрізання ваших антенок, комплект з антенок окремо на передавачі, окремо на приймачі, 2 TX, 1 RX. Піднімаємо другий поверх. В комплекті ми бачимо фірмові батареєчки Deity, кріплення для RX на камеру, скоби для кріплення на пояс, дві фірмові петелечки, шнурочок USB-C на USB-C, перехідник USB-A на USB-C, по крокодильчику на кожну петелечку, шнурочки 3,5 мм джек на XLR і шнурочок 3,5 на 3,5 міні-джек. Оскільки радіосистема THEOS являє собою топовий продукт від компанії Deity, то на якості матеріалів вони не зекономили. Корпуси виготовлені з алюмінію, дуже міцні.
Прям без люфтів, антенки та шнурочки кріпляться на різьбі. І тактильно ви відчуваєте, що перед вами преміум продукт. В комплекті є міні-SD-шки, вони на 32 ГБ, і ви можете писати звук з петелечок прямо на камеру та всередину девайса. І тут є різниця між американською версією та європейською версією. Одночасний запис і на картку пам'яті, і на камеру або рекордер є тільки в європейській версії. В американській версії ви можете писати або на рекордер чи на камеру, або всередину девайсика. Це обумовлено американськими патентами, і тому я не раджу купляти такі девайси на американських сайтах. Купляйте у офіційних європейських представників компанії Deity, яким є Dreamtech. Комплектація Pocket Recorder складається з петелечки, крокодильчика під петлю, шнурочку USB-C на USB-C і сам рекордер з кліпсою. Цей рекордер має комплектну міні-SD на 32 ГБ, який в себе пише теж 32 біти. Виготовлений з дуже приємного на дотик пластику, має коннектори на закруточках і пише якісний звук. Щодо третього елементу екосистеми Deity, це Timecode Box. Є комплектації на 3 таймкод-генератори, як ви бачите перед собою, а також можна купити комплект із однієї штучки. Якщо ви купляєте одну штучку, вона працює як і тентакля, ви просто шнурочком 3,5 мм протикуєте всі свої камери, рекордер і таким чином синхронізуєте тайм-код. Але якщо у вас задача посерйозніше, ви купляєте комплекти по 3, навішуєте хоч на 25-30 своїх камер і синхронізуєте свої тайм-коди за допомогою застосунку. Щодо аксесуарів, котрі йдуть в комплекті з Timecode Box, перехідничок з Type A на Type-C, цей шнурочок для одночасної зарядки ваших тайм-код-генераторів від одного USB-A на 3 USB-C. В зарядочку втикнули, 3 одночасно вчепили і зарядили. Також в комплекті є один шнурочок 3,5 мм міні-джек, один міні-джек на Lema і міні-джек на BNC. А це означає, що ви можете синхронізувати камери різного типу одним тайм-код-генератором. Під'єднати чи до Alexa, чи до Red, чи до Blackmagic. Погнали далі! Наступним у нашому списку є пушечки. Найменший мікрофончик – це V-Mic D4 Mini, пушечка побільше – це S-Mic 3S і найбільша пушечка – це S-Mic 3. Почнемо з маленької, найпростішої. В комплекті ми маємо лише саму пушечку, вона дуже маленька. Ви можете використовувати як з камерами, так і з мобільними телефонами. Вона спокійно кріпиться або на холодний башмачок, або на чверть. В комплекті йде вітрозахист, така собі малесенька махнатка, і два шнурочки. Один TRS-TRS, інший TRS-TTRS. Різниця між ними в тому, що TTRS ви використовуєте при зйомці на мобільний телефон, а TRS-TRS використовуєте для зйомки на камеру. Ці дві пушечки вирізняються своєю комплектацією. Обидві мають наліпочки Deity, І QR-код з мануалом. Обидві мають кріплення на бум, поролоновий вітрозахист і два шикарні дерев'яні кейси для пушок. Відкриваючи дерев'яний кейс, ми бачимо чудову пушечку. На вигляд вона дуже якісна і виглядає професійно, тому що вона має XLR роз'єм. Маленька пушечка має такий самий чудовий дерев'яний кейс, має вихід XLR. За характеристиками вони однакові, відрізняються лише довжиною. І ви запитаєте, чим відрізняються ці мікрофони, окрім довжиною, якщо характеристики по звуку в них ідентичні. Чим довша пушечка, тим направленість прийому звуку в неї вужча. А якщо довжина коротша, то ця сама направленість вона поширша. І це означає, що якщо ви знімаєте в якомусь шумному приміщенні, то довша пушечка більше стане вам у нагоді, ніж коротка. До цих мікрофонів ви можете також докупити вітрозахист. Якщо ви хочете ці пушечки використовувати на майданчику як бум, вам в нагоді стане ця чудова вудка. Вона дуже легенька і має довжину 2 метри 60 сантиметрів. Комплект аксесуарів для вудочки та ваших пушок – це ручка-тримачка, кріплення для пушки і шнурочок. Пушечку взяли, в кріплення вставили, кріплення закріпили на вудочку і працюєте. Хочете працювати з рук, взяли ручечку, прикрутили і ходите зі своєю пушкою де завгодно. Шнурочок в пушку вставили, в рекордер або в подовжувач вставили. А якщо ви працюєте з радіосистемами, то вам знадобиться петелечка та аксесуари до неї. Що петелечка, що аксесуари йдуть в класних хард-кейсах. До речі, петелечка тут дуже тонесенька, вона дуже схожа на кіношні петлі. Вітрозахист раз, вітрозахист два, така біла мохнаточка та набір наліпочок. І крокодильчик у наборі аксесуарів. Мохнаток вже побільше. Чорні мохнатки, білі мохнатки, поролонові, не мохнатки і набір з крокодильчиків та наліпочок. А якщо ви мамкін подкастер, то вам підійде цей набірчик зі штанги та USB-C мікрофону VO7U USB Podcast Kit. В комплектації ми маємо мощняцьку ногу, тупо залізяка, кріплення до вашого столу, два шнурочки USB-C, USB-C і USB-C на USB-A і сам USB-C мікрофон, який йде з pop-up фільтром, має кріплення, регульовану ногу і дві крутілочки для гейна та для навушників. І має RGB підсвітку. Всі ці девайсики від Deity є у нас в наявності. Заїжджайте до нас в офіс Dreamtech або заходьте на сайт dreamtech.ua і замовляйте Deity. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок і покращуйте якість свого звуку на майданчику.